Ювелір доволі успішний. Заробляв більше, ніж в армії. Почав з нуля, і зараз я і вручну роблю, просто з нуля можу зробити, і з частин зібрати вироби, можу ремонтувати. Тобто в мене спочатку нічого не вийшло, але я був наполегливий, і потім в ітогі я навчився добре ремонтувати, в мене багато клієнтів з усього Києва їхали. Мої вироби є в Китаї, Канаді, Америці, Італії. Небагато, але індивідуально люди замовляли. Вивіз сім'ю на Закарпаття, прийшов у воєнкомат зареєструватися, сказали, все, ви нам підходите, поїхали. Навчання, потім до навчання. 3 місяці нікуди не посилали, потім поїхали під Білорусь, потім туди геть на схід, на Лиманський напрямок Площанка, потім Чернещина. На Площанки найважче було, бо перший досвід.
Зачастились на нас напади орків, ми їх відбиваємо. Можна сказати, успішно, не можна, а успішно. Вони тікають, розбігаються.
За півтори неділі окопалися, нам сказали, стріляйте туди, туди. Ми почали по них гатити, вони поняли, де ми, і кожні 3 дня, ну це не так часто, як інших хлопців, але кожні 3 дня 15 хвилин вони нападають, ми за 15 хвилин випускаємо у них 3000 патронів, <laughs> вони тікають. Ми не бачили, в кого ми попадаємо, там відстань 120 метрів, трохи горб, ці кущі, але хлопці з дронів дивилися, що ми їх там трошки поклали.
Їх сильно не видно, вони там в траві, но я бачу направлення куди. Я даю туди очередь дві, коротше, ну як дві, <laughs> два магазина, і оттуда тишина.
Ми там були місяць без виходу, перед тим були трошки поруч позиція, була теж 2 місяці, ну загалом 3 місяці. І там, і там нас на попередній позиції нас дуже снарядами обстрілювали. Ну так, всі думали, що в нас там спокійно, бо ми мало передавали по рації, але кожен день прилітало, і то багато прилітало.
Привіт от самурая. Короче, з одного пострілу попали там у москалів кулеметна точка і походу БК. Попередні пацани теж з артилерії туди фігачили. І ми вже третій раз їх запалили. Перед цим по нас пальнули з РПГ. Ми дали ответку, і ответка була чітка. Більше вони не стріляли. Героям слава, слава Україні! З Богом!